Вітаю вас, друзі! Учора поблизу російського Санкт-Петербурга відбувалося щось дуже цікаве. Схоже, завітала бавовна на один із газопроводів.
Что-то горит.
Это пожар. Просто пожар, что-то горит.
Ничего себе рвануло. Вот так.
Что-то очень здорово бахнуло. Грохот был такой, что дрожат окна.
Что это?
Одразу маю сказати, що це точно не ми, тому що ми на таке не здатні і у нас немає чим, друзі. Якщо вже розглядати якісь версії, то я найбільше схиляюсь до цієї.
Спасатели в эти минуты тушат пожар на газопроводе в Ленинградской области.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Пожар, столб огня достигал примерно 20-30 метров. Его было видно за многие километры.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Як би там не було, я вважаю, що росіяни, по-перше, мають до цього звикати, а по-друге, у жодному випадку панікувати не варто.
Не впадать в панику, поэтому здесь нужно сохранять спокойствие, да, не будем поддаваться панике.
Вибухи учора там були дуже соковиті. На жаль, я у Ютубі не можу показувати вам ці відео, але нагадую традиційно, що у мене у Telegram-каналі я завжди оперативно викладаю подібні матеріали. Підпишіться на нього. Ну і звісно ж, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. Тут іще будуть російські субтитри, бо для росіян цей матеріал також буде важливо подивитись. І будемо із вами сьогодні розбиратися, що же произошло.
Что-то происходит там. Что происходит, непонятно.
За версіями самих же росіян, статись могло абсолютно що завгодно. Можливо, це були просто феєрверки.
Сегодня 19 ноября. И вот такой вот фейерверк.
Можливо, це були зовсім не феєрверки, а звичайнісінька пара із ТЕС.
Может, с ТЭЦ? С ТЭЦом что-то? Может, это похоже на пар.
Росіяни дуже довго гадали, що же це могло статись, і дійшли висновку, що це були просто хмаринки.
Вот какое-то облако получается. Паровое, что ли, вот.
Я знаю точно, що росіянам варто звикати до ось таких хмаринок, тому що бачити їх вони будуть іще дуже часто і у абсолютно різних своїх містах. Але навіть російські пропагандисти заплутались, що же насправді сталося. За однією із версій, це був просто вибух, пожежа на газовій заправці.
Причиной пожара в Ленобласти стала авария на газозаправочной станции во Всеволожском районе.
Методички між собою пропагандисти не узгодили, тому що одночасно почали казати, що це була не пожежа на газовій заправці, а розгерметизація на газопроводі.
Пожар на газопроводе в Ленинградской области. Как сообщили экстренные службы, на нем произошла разгерметизация с последующим возгоранием.
Я не знаю достеменно, що саме там сталося, але думаю, що це не було випадковістю.
Тому що це є саме той газопровід, який потім переходить у північні потоки. Росіяни близько 10 років тому його активно будували. А зараз із цим газопроводом щось погане сталося, і ті самі труби, які росіяни укладали, розірвалися.
А, слушай, да. Смотри, ее открыла как.
У вас може виникнути підозра, що, можливо, до цього причетна Україна. Але, друзі, я вас запевняю, це 100% не так, тому що нас там немає. Та й зрештою, ці газопроводи, вони ж вибухають буквально щодня. Це просто життя.
Это жизнь. Аварии, к сожалению, происходят.
Та навіть якщо й уявити, що насправді Україна щось зробила із російським газопроводом поблизу Пітера, то у цьому немає нічого жахливого, бо це насправді ніяка не цивільна інфраструктура.
Но эти удары не по гражданской инфраструктуре.
Бо зараз кожен газопровід на Росії працює точно не на мирних мешканців.
Сейчас каждый водопровод на Украине работает не на мирных жителей.
Причому я зараз, друзі, абсолютно не жартую, тому що Росія насправді використовує свої газопроводи для того, щоби вести війну, тому що росіяни кошти, які вони отримують за продаж газу, направляють на закупівлю озброєння, яким потім вони воюють проти України. Та і зрештою, ніхто ж не казав, що на тому газопроводі не могла бути якась військова база.
Какой-то промышленно-индустриальный объект, может быть, использовавшийся как база и с высокой вероятностью, наверное.
Саме так воно і було. Я у цьому, друзі, на 100% впевнений. Ну а поки мешканці російського Санкт-Петербургу звикають до нових для себе явищ, мешканці Білгородської області вже давно звикли до таких подій. Наприклад, там зараз люди ховаються чомусь у своїх будинках, у підвалах і кажуть, що на вулиці небезпечно.
Ну, смотри, обстрел идет, осторожно. Два выхода, это град лупит, слушай, это не миномет. На улице опасно, поэтому находимся дома. Все, пока.
Мешканці Білгородської області спочатку дуже радіють, коли йдуть ракетні обстріли по території України, а потім скаржаться, що у них вилітають вікна.
Не знаю, это такое стекло и есть все в трещинах. Вот это второе.
При цьому російські пропагандисти, схоже, вже змирились із тим, що Білгород – це не Росія, і вони замість того, щоби співчувати своїм же співгромадянам, кажуть, щоби ті стулили пельки і не казали, як їм важко, тому що їх же давно обстрілюють.
И, извините, Белгород обстреливали. И тогда, когда мы в Херсоне были.
Да, и Курскую область, и Ростовскую область.
Можливо, щоби мешканці Білгорода менше нили від обстрілів, просто російська армія має піти звідти.
Давай сейчас мы их, Белгородскую область оставим.
Російська армія могла би спокійно піти із російського Білгорода, так само як російська армія вже пішла з українського Херсону. Хоча, даруйте, росіянам не можна нагадувати про їхню поразку у Херсоні. Їм про це треба терміново забути.
Давайте уже перестанем зацикливаться на Херсоне. Да, нам пришлось провести маневр.
Не було ніякої втечі російської армії із українського Херсону. Це усе були маневри. Та й взагалі зараз треба говорити про набагато більш актуальні теми. Наприклад, ось оця пропагандистка скаржиться, що до неї приходить дуже багато запитів від російських військових, які кажуть, що їм потрібні чорні мішки для трупів.
А я скажу, когда у тебя параллельно со списком всего необходимого, что тебе нужно закупить туда ребятам, он всегда в самом низу, да, что называется, могли бы, написали бы мелким-мелким-мелким шрифтом. Но тут те самые черные мешки. А они, да, потому что на войне люди гибнут, наши солдаты гибнут.
Словом, росіяни, заспокойтеся, не панікуйте, усе під контролем, спецоперація йде чітко за планом, усе так і було задумано від самого початку, і мовчки збирайте рублі на чорні мішки для ваших російських солдатів. І мешканці Петербурга, не забувайте перевіряти бомбосховища.
Правительство культурной столицы опубликовало список 25 октября.
Вони вам мають точно допомогти. Жартую, вам вже нічого не допоможе.
Хотя безопасные — это еще сильно сказано, ведь если взглянуть на состояние бомбоубежищ в городе, то волосы встают дыбом.
Не, шановні росіяни, і навіть ті, які живуть у неприкордонних регіонах Росії, звикайте до того, що у вас постійно щось буде вибухати. Звикайте до того, що вам доведеться ховатись у підвали, тому що ви почали війну проти України і ви цю війну програєте. Ви вже її програєте. Ну а ви, любі українці, допомагайте Збройним силам України, якщо хочете бачити бавовни на території Росії якомога більше. Хоча ми тут, звісно, ну аж ніяк ні до чого, але я знаю точно, що чим більше ви допомагаєте українській армії, тим більше проблем у росіян. І ці проблеми, зрештою, Росію зруйнують.